Оновлений Zeekr нуль нуль один. U сім із батареєю на сто тридцять п'ять кіловат та подробиці про Yuan Up. Про ці новини ви дізнаєтесь у Charge News. Друзі, всіх вітаю на каналі Charge Spy. Це рубрика Charge News, я й ведучий Влад, як завжди, і це новини з ринку китайських електромобілей. Друзі, оновлення Zeekr нуль нуль один – це, походу, окремий якийсь підрозділ компанії Geely, тому що ну стільки всього вже наоновлювали, що до сих пір не можуть наоновлюватись. От би Honda з Dongfengом так оновлювали свої авто, або Volkswagen з F A W та S A I C. Але повернемося до суті. Zeekr нуль нуль один трішки оновили, ну як трішки, дехто вважає, що це не трішки, ну але все ж таки не так прям масштабно, як, наприклад, було з Zeekr нуль нуль один еф ер. Дали йому нову батарею ел еф пі, трішки косметики, і ось вам новий Zeekr. Розглянемо його детальніше. Новий Zeekr нуль нуль один матиме два варіанти акумулятора – ел еф пі і потрійний ен ем сі. Цей ліфтбек стане другою моделлю під брендом Zeekr, яка матиме пакет ел еф пі після седана нуль нуль сім, випущеного у грудні минулого року. Обидві батареї виробляє спільне підприємство Geely і CATL. Літій-залізофосфатний акумулятор Zeekr нуль нуль один має ємність дев'яносто п'ять кіловат на годину. Оскільки пакети ел еф пі пропонують нижчу щільність енергії, акумулятор нуль нуль один громісткий, важить аж сімсот двадцять кілограмів. Він займає третину спорядженої маси автомобіля. Новий Zeekr нуль нуль один, оснащений цією батареєю, має кілька варіантів комплектації залежно від трансмісії, а саме задній привід має потужність триста десять кіловат, ел еф пі батарея на дев'яносто п'ять кіловат на годину і все це дає запас ходу у сімсот двадцять два кілометри. Також є повний привід із сумарною потужністю п'ятсот вісімдесят кіловат, акумулятор ел еф пі той самий на дев'яносто п'ять кіловат годин, а запас ходу від шестисот двадцяти до семисот сімдесяти п'яти кілометрів. Цікаво, що вони заявляють діапазон, а не фіксовану величину. Другий варіант акумулятора – трикомпонентний ен ем сі на сто кіловат годин. Він має кращу щільність енергії та меншу вагу – шістсот шість кілограмів. Він також доступний як для задньопривідних, так і для повнопривідних моделей. Задньопривідна модель із цією батареєю матиме запас ходу сімсот п'ятдесят кілометрів, а повнопривідна версія з усіма тими параметрами та двигунами матиме запас ходу від шістсот п'ятдесяти до семисот кілометрів. Ну і тут вже суцільна логіка. Новий Zeekr нуль нуль один, е, з батареєю ен ем сі більш вигідний по запасу ходу. Але ж ел еф пі акумулятори мають довший цикл життя і вони дешевші. Причому, е, версія нуль нуль один, яка, напевно, тепер буде називатися дорестовою, може ще мати такий варіант, як сто сорок кіловат на годину батарею із запасом ходу більше тисячі кілометрів.
Однак цей пакет не було внесено до останнього каталогу МІІТ, і тому можна зробити висновок, що батареї на сто сорок кіловат в оновленому Зікері не буде. Оновлений Zeekr нуль нуль один має незначні зовнішні корективи. У нього нові бампери, опціональний лідар на даху, нові диски та новий колір кузова. Всередині начебто нічого не змінили. Найбільшим удосконаленням нового Zeekr нуль нуль один є трансмісія. Його задньопривідна модель буде оснащена електродвигуном на триста десять кіловат. Для порівняння, дорестовий нуль нуль один має двигун на двісті кіловат. Модель з повним приводом ще божевільніша – п'ятсот вісімдесят кіловат, а саме двигун потужністю на двісті сімдесят кіловат спереду та триста десять кіловат ззаду. Дорестова версія має сукупну потужність у чотириста кіловат. І ще вони доробили свої двигуни до того рівня, що тепер Zeekr нуль нуль один може буксирувати до двох тонн. Вже незабаром оновлений Zeekr нуль нуль один вийде на китайський ринок. І я знаю, що у нас в країні дуже гучна ця марка, і всі думають, гадають, чи варто ризикнути та взяти ось якийсь там Zeekr, дуже цікавий, такий космічне авто. Але ті, хто ризикнув і взяв, їх я бачу майже кожного дня на дорогах Києва, і ви реально красунчики. Я одразу, коли бачу зікер на дорогах Києва, дістаю телефон, там намагаюся якось наздогнати, сфоткати, сам не знаю навіщо, але це така якась фішка, тому що авто реально космічне. І це тільки я, а уявіть, скільки таких людей не тільки в Києві, а по всій Україні у різних містах. Тому якщо ти собі хочеш реально вау-мобіль, то звертайся до компанії Charge Spy, адже тут ти можеш отримати реально вигідну пропозицію. Наприклад, ви можете скористатися такою послугою, як післяплата, або ж накладний платіж, або ж наложка його ще називають. Як це працює? Ну, є декілька варіантів. Наприклад, ви робите початковий взнос у розмірі двадцять відсотків від вартості авто, або ж п'ятдесят відсотків від вартості авто, або ж більше відсотків, скільки у вас є, або скільки вам хочеться внести спочатку. При цьому існує фіксована комісія за певний відсоток, який ви внесли. Наприклад, за те, що ви внесете лише двадцять відсотків, буде одна фіксована комісія. Неважливо, скільки коштує ваше авто, просто комісія певна фіксована за те, що ви внесли саме двадцять відсотків від суми вартості вашого майбутнього авто. Комісія за п'ятдесят відсотків логічно буде менша і так далі. Чим більше ви внесете на старті, тим менше буде ця комісія. А решту можете внести вже коли авто прийде до вас в Україну. І це насправді програма, яка створює гнучкість, зручність, і вам не потрібно вносити всю суму за авто одразу. Причому ця програма буде дуже корисна тим, хто має, наприклад, зараз одне авто у сім'ї, і ви збираєтесь його продавати, і на ці гроші купувати собі авто з Китаю електричне. Тоді це взагалі варіант для вас, тому що ви можете внести стартовий е, якийсь відсоток, Почекати, поки авто приїде до вас, і там за півмісяця до того, як авто приїде, вже продавати потім своє авто. І таким чином ви не будете оці три місяці, поки авто буде їхати до вас, ходити пішки. У вас буде на чому їздити, ви продасте своє авто прямо перед тим, як прийде ваше електромобільне диво з Китаю, і ви, так мовити, одразу з старої автівки пересядете на нову. Це дуже комфортно, дуже зручно і дуже цікаво. При будь-яких запитаннях не полінуйтеся спуститися у опис до цього відео, там є усі контакти, які вам потрібні, звертайтеся до нашої команди, і вам, люблячі менеджери, люблячі своїх клієнтів, все детально та по полицям розкладуть. Тому звертайтеся та кайфуйте від нашого сервісу. Ми постійно спостерігаємо за розвитком самих різних електромобілів з Китаю для того, щоб розповідати актуальну інформацію вам, як тільки вона стає відомою усім. А саме, зараз я вам розповім деяку інформацію про YangWang U сім від B Y D. А саме там виявилося, що у цього авто буде запас ходу на вісімсот кілометрів, а батарея аж на сто тридцять п'ять і п'ять кіловат на годину. Майбутній висококласний седан YangWang U сім від B Y D матиме два запаси ходу – сімсот двадцять кілометрів і вісімсот кілометрів. За даними МІТ, цей седан має акумулятор ел еф пі виробництва FinDreams, дочірньої компанії B Y D. Ємність акумулятора YangWang U сім становить сто тридцять п'ять і п'ять кіловат на годину. Через хімічну формулу акумулятор U сім досить важкий. Він важить аж дев'ятсот три кілограми, що становить одну третину спорядженої маси седана, яка становить три тонни дев'яносто п'ять кілограм. Для порівняння, акумулятор NIO на сто п'ятдесят кіловат годин важить п'ятсот сімдесят п'ять кілограм. Як уже було сказано, у цього електромобіля буде два варіанти запасу ходу на сімсот двадцять та вісімсот кілометрів. І оскільки споряджена маса та сумарна потужність двигунів, е, майже однакові, то ця різниця запасу ходу спричинена коефіцієнтом лобового опору. Тому YangWang U сім запропонує додаткові камери бічного огляду замість звичайних дзеркал, аеродинамічні ковпаки коліс і додаткові бампери. З усіма встановленими аеродинамічними елементами коефіцієнт лобового опору U сім досягає нуль цілих сто дев'яносто п'ять сі ді, як і у Xiaomi ес ю сім, одного з лідерів у цьому показнику. YangWang U сім базується на платформі Е чотири. Всередині U сім використовує фірмову компоновку з трьох екранів. Салон має варіанти на чотири і п'ять місць. Друзі, а зараз ви почуєте щось просто неймовірне. Просто це якісь дикі параметри для седану, який не класифікує себе як спорткар. YangWang U сім має чотири електродвигуни. Кожен має пікову потужність у двісті сорок кіловат, номінальна потужність шістдесят п'ять кіловат. Загальна вихідна потужність цього седана досягає дев'ятсот шістдесят кіловат, це тисяча двісті вісімдесят сім конячок. Його максимальна швидкість становить двісті сімдесят кілометрів на годину.
YangWang U сім вийде на китайський ринок цього року, щоб конкурувати з Mercedes E Q, E Q S, B M W i сім, NIO E T дев'ять та іншими висококласними електричними седанами. Мені залишається лише чекати якоїсь нової інфи про цього звіра, не побоюсь цього слова, для того, щоб розповісти цю інфу вам, нашим любим глядачам. Ну а поки що я розповім про дещо інше цікавеньке, можливо, хтось ще не знає. Компанія ChargeSpy запустила наймасштабніший в Україні портал по автомобілям з Китаю, саме по електромобілям, і зветься він EVLAND. Тут ви можете знайти просто купу різної інформації про будь-який електромобіль з Китаю, який вже продається на ринку. І, і не тільки який вже продається, а й ті, які збираються тільки там продаватися. Тут є сектор авто з пробігом, де ви зможете підібрати собі електромобіль за солодкою ціною і з гідними параметрами. Великий сектор того ж B Y D та контенту на цю тему. Та й багато інфи про інші електромобілі, тому ви зможете знайти для себе все, що забажаєте. І через нього можна попросити зв'язатися з вами менеджера, якщо вам приглянувся якийсь електромобіль і ви плануєте його собі придбати. Тому переходьте на портал EVLAND за посиланням, яке знаходиться у описі до цього відео, звертайтеся до команди ChargeSpy та замовляйте собі авто своєї мрії. Якось я вже розповідав у новинах про новий B Y D Yuan Up. І, здається, вже є суперпопулярна модель у B Y D Yuan Plus. Ми дуже багато знімали відео про це авто. Найкрутіше, напевне, ось це. Заходьте, подивіться, огляд на Yuan Plus дуже класний. І тут незрозуміло, навіщо взагалі виходить ще один Yuan під назвою Up. Адже це електромобіль, який трішки якось вибивається з концепту. Але коли ми дізналися про деякі подробиці про це авто, то, здається, все стало на свої місця. Компактний позашляховик B Y D Yuan Up надійшов до дилерських центрів у Китаї до офіційного запуску, запланованого аж на березень. І найголовніше, розкрито його зовнішні та внутрішні особливості. Цей компактний електричний кросовер на базі електронної платформи три нуль трохи більший за Hyundai Kona і ві. Має два електродвигуни на сімдесят і сто тридцять кіловат. Тобто, друзі, ми маємо юань із повним приводом. Залежно від варіанту батареї на тридцять два або сорок п'ять і один кіловат на годину, цей позашляховик може проїхати від трьохсот до чотирьохсот кілометрів на одному заряді. Тобто, розуміємо, це авто точно не для якихось далеких подорожей, це просто авто для того, щоб кататися по місту. Хоча і на таких батарейках подорожують по Україні. Сам особисто знаю таких людей з такими авто, з такими от, е, кіловатами в батарейці, і спокійно собі їздять, і норм. Тому що інфраструктура Чадемо у нас дуже добре розвинена по Україні, про це я ще трішки далі розкажу. Дизайн цього позашляховика у цілому співпадає з тим, що нам е, показали на початку його виробництва.
Але ж тепер ми знаємо, що там усередині, і цікаво, чи він відрізняється від Yuan Plus. Інтер'єр B Y D Yuan Up також було розкрито. Всередині цей кросовер має D-подібне кермо з чотирма спицями та фірмовим логотипом Yuan. За кермом знаходиться майже дев'ятидюймова панель приладів ел сі ді. Більше того, Yuan Up також має проекційний дисплей. Для автомобіля такого цінника, а саме діапазон ста тисяч юанів, це велике досягнення. Центральний екран Yuan Up може обертатися портретно-альбомно, як і усі екрани у B Y D. Його діаметр має дванадцять і вісім дюймів. Сидіння Yuan Up обтягнуті перфорованим шкірозамінником. Сидіння водія і переднього пасажира оснащені електрорегулюванням. У центральному тунелі B Y D Yuan Up є панель для бездротової зарядки, кристалічний перемикач напрямку руху і пара підстаканників. У центральному тунелі також є набір фізичних кнопок, включаючи пуск-стоп, автоутримання, аварійні вогні тощо. B Y D Yuan Up пропонує досить хороший багажник для свого розміру. Він також оснащений полицею для пакетів, петлями та світлом. Оскільки перша партія вже надійшла до дилерських центрів Китаю, то це може свідчити про те, що B Y D вже готові до продажів, а точніше до передпродажів B Y D Yuan Up. А сам старт продажів, е, намічений на березень. Тому, якщо вас зацікавило це авто, звертайтеся до компанії Charge Spy за контактами в описі до цього відео і отримайте унікальний Yuan Up за реально вигідною ціною у порівнянні з іншими авто цього сегменту. А чому він буде унікальним? Тому що, замовивши його через компанію Charge Spy, ви отримаєте його, та не тільки його, а й будь-який електромобіль з пакетом Eurocharge, який дозволить вам набагато комфортніше заряджатися в умовах великого міста та навіть подорожей. Адже сюди входить швидкісний порт Чадемо, який набагато розповсюдженіший у нас в Україні, ніж G B T, з яким приїжджають авто з Китаю. І реально інфраструктура така, що можна навіть на батарейці, яка проїжджає там двісті п'ятдесят-триста кілометрів запасу ходу, заряджатися по дорозі і доїхати навіть там до Львову або до Одеси взагалі спокійно. А ще плюс в тому, що через е, цей порт Чадемо ви зможете заряджатися на станціях сі сі ес два Combo через розроблений командою Charge Spy спеціальний девайс, який дозволяє зарядну станцію сі сі ес два підключити до порту Чадемо. Також ви отримуєте змогу керувати процесом зарядки через фірмовий додаток. Це дуже зручно і дуже насправді корисно, тому що ви можете виставляти як таймер, як потужність та й багато інших, е, корисних налаштувань, які потрібні під час зарядки, які не дають більшість сучасних електричних авто. Маю на увазі можливість керувати цими параметрами. Також ви отримуєте зарядний пристрій для повільної зарядки, яким ви також зможете керувати через спеціальний додаток, і який підтримує заряджання від одного до семи кіловат. Це дуже унікальна насправді комплектація будь-якого електроавто, тому замовляйте у компанії ChargeSpy і кайфуйте. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Що ж, друзі, це були всі новини. Я сподіваюся, вони були для вас цікавими та були для вас корисними. Я нагадую, щоб ви підписувались на усі наші соцмережі: TikTok, Instagram, Facebook. Все це цікаво для вас буде, особливо Instagram. Там ми е, розповідаємо та постимо те, що не поститься на YouTube. Підписуйтесь, до речі, на наш YouTube канал, тому що тут виходять цікаві огляди, цікаві експерименти та цікаві рубрики по типу як авто на підйомнику, де Олег просто там в кожну щіль заглядає і показуємо це вам. Розповідає Олег вам про те, що ж там знаходиться під днищем будь-якого електромобіля. Вас чекає багато цікавих, популярних електромобілів України, тому обов'язково підписуйся на наш YouTube канал. А також не забувайте про Telegram канал. На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі ChargeSpy, з вами був Влад. Всім бувайте!